Всім привіт! Хочу зняти невеличке відео про те, як ми вирізаємо зелену цибулю. Загалом є е, два способи їх різати. Перший спосіб — це ось так виривати з цибулиною, складати в ящики, а потім вже ось тут відрізати і чистити. Е, але тут земля, там взяв її, замастив, туди-сюди, вона між собою грязна, ще її потім витирай. Нам такий спосіб не дуже подобається. Він більш трудозатратний, ніж той, як ми робимо. Але він також має на право на існування, можливо, комусь так е, краще, комусь так зручніше. Ми ріжемо, беремо гострий ніж. Так, це якась дуже низька. Ось тут. Ось так, всередину засунули, надрізали у глибині і витягнули. Цибулька виходить чистенька, гарна, тут лише трішки потрібно підчистити її, і вона готова до пакування. Двома руками це робити, звичайно, швидше, не важко взагалі. Ось так надрізали. І далі вже витягуємо. Одною рукою ріжемо, другою рукою витягуємо, дуже швидко, дуже зручно. І вона лише ось це жовте, там десь трішки підчистити. Але вона між собою не маститься. Чистенька, гарненька цибуля, і так виходить набагато швидше. Двома руками це дуже легко робиться. Одною рукою підрізає, а другою рукою просто витягуєш. Буває, що вона, звичайно, зараз я якось попробую зробити так. Ніж, головне, щоб був чистий, що до кінця не підрізаєш її, і вона виходить, не вийшла. З цибулькою виривається. Але то цибулька вже корінь відрізаний, просто витягнув саме перо. І все. Стараємося чим ближче до кореня відрізати, щоб була чим довша е, біла частина. Ось так. Цибулька чиста, гарна. В принципі, самий, як на мене, е, кращий спосіб її вирізати. Головне гарно всередині обрізати, чим поближче до кореня, щоб вона була довгенькою. О, тут я не дорізав, не важко одною рукою. Все. Хто також використовує такий спосіб, пишіть, хто рве е, з самою цибулиною, пишіть в коментарях, як, чому саме такий спосіб, чому вам так краще. Будь-який з цих способів має право на існування, комусь зручніше так, комусь зручніше так. Ми показуємо так, як зручно нам. Всім дякую.